Вітаю житомирян, а також гостей, покупців, інвесторів, які ж з інших регіонів хочуть придбати квартири або приміщення у місті Житомирі. Наша компанія Real Service знаходиться в місті Житомирі по вулиці Київській, 40А, це новий бізнес-центр, офіс 203. Працюємо для вас. Чому нас вибирають покупці? Ми зібрали найбільшу базу об'єктів у Житомирі, а значить, наші клієнти мають можливість в умовах комфортного офісу зорієнтуватися у всіх пропозиціях на ринку нерухомості, придбаючи новобудови або квартири на вторинному ринку. Отримують достовірну та докладну інформацію по кожному об'єкту і вибирають найбільш підходящі пропозиції для себе. Досвідчені менеджери, які у нас працюють, проконсультують по кожному обраному об'єкту, розкажуть про нюанси, організують найбільш зручний графік перегляду нерухомості. Досвідчені юристи перевірять документи у продавця та забезпечать безпеку угоди, а фінансовий експерт допоможе знайти найбільш підходящу програму додаткового фінансування, коли у вас не вистачає грошей і ви берете іпотеку. Завдяки налагодженій технології роботи з нашою компанією можливо швидко вибрати і придбати квартиру або приміщення, що сподобалося, буквально за пару-тройку днів. Завдяки 26-річному досвіду роботи компанії Real Service з інвестиціями в нерухомість, вам можливо вигідно зберегти та примножити свій капітал, забезпечити пасивний дохід своїй родині. Досвідчені експерти запропонують оптимальний інвестиційний проект, прорахують ліквідність, а надалі допоможуть реалізувати нерухомість у найбільш вигідний момент. А чому нас вибирають продавці? Завдяки великому потоку від покупців об'єкти, виставлені на продаж у нашій компанії, продаються швидше та вигідніше. Дзвоніть, раді кожному клієнту.